Доброго ранку, шановні українці! Сьогодні 11 березня 2022 року, 9 година ранку. І я хочу повідомити про те, що ми відкриваємо чергові гуманітарні маршрути, які будуть працювати за напрямками. З міста Маріуполь Донецької області в напрямку міста Запоріжжя. Запоріжжя, Портовське, Мангуш, в обхід Нікольське, Республіка, Розівка, Більмак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. З обов'язковим розмінуванням по всьому маршруту. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним вантажем і автобусами до міста Маріуполь. Чекаємо і сподіваємось, що сьогодні маршрут запрацює. З міста Пологи Запорізької області в напрямку міста Запоріжжя. Пологи, Токмак, Василівка, Кам'янське, Запоріжжя. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним вантажем і автобусами для евакуації людей з міста Пологи. З міста Волноваха Донецької області в напрямку міста Покровськ. Волноваха, Валер'янівка, Новоандріївка, Кирилівка, Вугледар, Покровськ. Також дуже сподіваємось, що сьогодні даний маршрут запрацює. З міста Енергодар, Енергодар, Дніпрорудне, Василівка, Запоріжжя. З міста Ізюм Харківської області в місто Лозова Харківської області. Ізюм, Мала Камишеваха, Барвенково, Близнеці, Лозова. Автобуси для евакуації заїдуть з міста Лозова. Також планується постачання гуманітарного вантажу. Із міста Буча Київської області в місто Київ. Буча, Ворзель, Михайлівка, Рубежівка, Шпитьки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З міста Гостомель Київської області в місто Київ. Гостомель, Буча, Михайлівка, Рубежівка, Шпитьки, Петрушки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З селища Козаровичі Київської області в місто Київ. Козаровичі, Лютеж, Старі Петрівці, Нові Петрівці, Вишгород, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Із міста Микуличин Київської області в місто Київ. Микуличин, Немішаєво, Ворзель, Михайлівка, Рубежівка, Мрія, Петрушки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси із міста Київ. З міста Андріївка Київської області в місто Житомир. Андріївка, Липівка, Макаров, Небилиця, Ставище, Кочеров, Коростишів, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Із міста Макарів Київської області в місто Житомир. Макарів, Небилиця, Ставище, Кочерів, Коростишев, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З міста Бородянка Київської області в місто Житомир, Бородянка, Пісківка, Малин, Радомишль, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Бородянка вчора не запрацювала, про що було повідомлено Червоний Хрест, і я щиро сподіваюся, що сьогодні запрацює. Також хочу додати, що ми розробляємо нові маршрути гуманітарних коридорів, які привезуть такі необхідні медикаменти, воду, продукти до Херсонської області, до Чернігівської області, знову ж таки до Харківської області і до інших областей, які дуже і дуже потребують. Працюємо, буду інформувати протягом дня про результати відкриття таких гуманітарних маршрутів. Разом до перемоги!